Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї і з великого милосердя свого гладь беззаконня мої, обмий мене зовсім з мого беззаконня й очисти мене від мого гріха, бо своє беззаконня я знаю, а мій гріх передо мною постійно. Тобі одному тобі я зрішив і перед очима твоїми лукави вчинив. Тому справедливий ти будеш у мові своїй, бездоганний у суді Своїм. Отож я в беззаконні народжений і в гріху зачала мене мати моя. Ото, полюбив єси правду в глибинах і в таємних речах, виявляєш премудрість мені. Очистий сопо мене, і буду я чистий, обмийте мене, і я стану біліше від снігу. Дай почути мені втіху і радість, і радітимуть кості, що ти покрушив. Обличчя своє заховай від гріхів моїх і всі беззаконня мої позагладжуй. Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови. Не відкинь мене від свого лиця і не бери свого Духу Святого від мене. Верни мені радість спасіння твого і з лагідним духом підтримай мене. Я буду навчати беззаконців доріг твоїх і навернуться грішні до тебе. Визволь мене від переступу кровного, Боже, Боже спасіння мого. Мій язик нехай славить Твою справедливість. Господи, відкрий мої уста і язик мій звістить Тобі хвалу. Бо ти жертви не прагнеш, а дам цілопалення, то любе воно тобі буде. Жертва богові зламаний дух, серцем зламаним та упокореним ти не погордуєш, Боже. Ущаслив своїм благоволінням Сіон, збудуй мури для Єрусалиму. Тоді ти полюбиш собі жертви правди, цілопалення та приношення, тоді покладуть на твій вівтар тельців.